Масовані ракетні обстріли мирних міст російськими ракетами – це страшна реальність, у якій ми всі живемо. Останнім часом країна-терорист активізувалась і дедалі частіше завдає повітряних ударів по нашій країні. Через це значно частіше та довше почали лунати сигнали повітряної тривоги, руйнуючи наш спокій і темп життя. Та чи реагують на оповіщення чернігівці?
Так, тільки но вийшли з укриття, <laughs> як ну, відмінили тривогу.
Ні, мабуть, зараз ні.
А чому?
Ну, Уже так, да, привичка.
Привикли.
Не страшно все-таки, хоча ракетні обстріли посилились останнім часом.
Да, ну, вже що маємо, то маємо.
Так, звичайно.
Ні, я не ховаюсь, більше якось вірю в оптимізм, в позитив. Да і у нас, бачите, Бог допомагає трохи, не прилітає, так би мовити, поки що. Ну і якось віримо в позитив і в добро.
Ні.
А чому?
Сидимо в квартирах, чекаємо.
<laughs> А зачем? Я думаю, что если прилетит к нам, то мы ничем не спасемся. Вот так. Я по натуре оптимистический человек, так что бояться нечего.
Все залежить від ситуації, де знаходимося. Я працюю в музичному коледжі, у нас там є бомбосховище. Ну, звичайно, не дуже приємно, але що ж робити? Ховаємось, ховаємось і дітей намагаємось також прихистити. Ну, що робити?
Кожен сам несе відповідальність за своє життя. Утім, варто пам'ятати, що вчасне реагування на сигнали повітряної тривоги здатне врятувати його. Бережіть себе та своїх рідних.